Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні хочу поділитися із вами рецептом надзвичайно смачного та ситного супу. Для цього я буду використовувати дві кісточки, це гов'яжі кістки, та шматочок гов'яжого м'яса. Відівчора я це замочувала у холодній воді. Зараз я водичку злию. Це все гарно промию, залию холодною водою та поставлю на вогонь до закипання.
Раз я сів на свій велосипед і гроші положив собі в кашкет, і поїхав цигарок купить, і заодне і там пивка попить. І їхав я спокійно, педалі крутив, думу собі думав і курив. Тільки хтось зненацька закричав, і з велосипеда я упав. Дівчина з сусіднього села перейшла дорогу, перейшла. Дівчина з сусіднього села, чи тобі дорога ця мала? Дівчина з сусіднього села перейшла дорогу, перейшла. Дівчина з сусіднього села, ой, мала дорога, ой, мала. Ой, чого ж тебе сюди несло? Чи зробила ти це мені назло? Чи доріг у тебе там нема? Я прошу, признайся мені сама. Дівчина з сусіднього села перейшла дорогу, перейшла. Дівчина з сусіднього села, чи тобі дорога ця мала? Дівчина з сусіднього села перейшла дорогу, перейшла. Дівчина з сусіднього села, ой, мала дорога, ой, мала. Кохана, а пам'ятаєш, як ми з тобою познайомились? Ти йшла по дорозі, думаючи неясно про що. А я їхав на велосипеді і курив. І ми зустрілись в той момент, коли ти